Володимир Омелян, український дипломат, міністр інфраструктури України в 16-19 роках, політичний експерт і, між іншим, правнук класика української літератури Богдана Лепкого. Зараз Володимир Омелян на фронті, просто на фронті, як солдат. Але завдяки доступу до інтернету часом на його сторінці в Фейсбуці є цікаві дописи, один з них зараз пропонуємо вашій увазі. Часи продав Роллс-Ройс, пішов на фронт, непомітно змінилося на полетів у Монако, купив машину. Багатим у багатій країні бути не соромно. Навіть якщо ти багатий у бідній країні завдяки чесній праці, створюєш робочі місця і платиш податки, це ок, це нормально. Але якщо ти, так би мовити, заробив свої кошти шляхом корупції, обкрадаючи власних одноплемінників, привласнивши схемами суспільне майно, соромно має бути нам, які це допустили і досі толеруємо. Колись я чув, що Льовочкін розбагатів завдяки винаходу. Винахід може залишити собі, решту треба повернути народу з відсотками. Фірташ заробив перші гроші знайомствами у Москві. Може повертатися в Москву, після американської в'язниці, звісно. А ось його бізнес, так би мовити, має бути повернутим державі з відсотками. Ті, які починали з унітазів, унітазами повинні завершити. І, до речі, я би придивився до системи МВС, бо подейкують, там вже чергові директори департаментів приглядаються до Лазурки. Ну, тобто Лазурного берегу Франції, так. Це там, де Монако. За порадою друзів, звісно. Та й не МВСом єдиним збагачуються світові курорти і автовиробники. До речі, війна дає унікальний шанс не лише позбутися Москви, але й позбутися трутнів, які ніяк не могли нажертися. Хоча, судячи з того, як йде процес боротьби з корупцією, деолігархізація і націоналізація російського майна, судячи з цього, мета боротьби з трутнями – це стати трутнем.